Сьогодні, тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, в три години ночі Київ прокинувся. Час зупинився. Прокинувся і я, Національний гетьман України і українських земель. По Києву йшов зі своїм святим хрестом апостол Андрій Первозванний. І знову святив пагорби Києва і всю Україну, і ставив свій величезний хрест над Києвом і всією Україною. Просвітлені кияни вийшли на зустріч апостолу Андрію і, падаючи на коліна, просили пересвятити українську святу землю після осквернення її москалями, особливо Оболонь, Ірпінь, Бучу і другі київські землі, а також села і міста України. Просили пересвятити Крим, Чорне море, Азовське море, Донецьк, Луганськ, Херсон, села і міста Святого Запоріжжя та всіх православних земель України, які загарбала Чорна Російська Федерація. Просили кияни визнати, <clears throat> визнати, з Росія, вигнати, просили кияни вигнати з росіян козла, виправити козломордих, помити їм сліпі очі, благословити Україну і українських воїнів світла на перемогу над російським злом, знищити остаточно російське зло. Просили апостола Андрія вивести злочинні війська Російської Федерації з України, з українського Криму, зав'язати в мішку правди біса Путлера. Просили кияни апостола Андрія Первозваного просити Бога Ісуса Христа повернути розум росіянам, щоб вони побачили, що нападом на Україну, війною з Україною, військовий злочинець Путлер грабує Росію і її майбутнє на триста років. Показати росіянам, що вони дикуни і туземці, якщо цього не побачать. Показати росіянам, що вічний мир – це знищення Кремля.
Просили кияни апостола Андрія піти до Москви, освятити Москву, освятити води ріки Москви. Та апостол Андрій Первозванний відмовився, бо там у Москві лігво сатани. Моляться сатані, моляться бісам, моляться Путлеру, моляться війні і моляться смерті. Там чорна діра смерті. Піду до Москви, коли прозріють росіяни і москвичі, коли прозріють самі і самі покличуть. Слава Андрію Первозванному, духовному засновнику України, першому святителю України, першому митрополиту Константинополя, тому, хто вивів жителів Йорданської долини в Україну, додому, в Русь. Слава Україні! Молимось Андрію Первозванному, він заступник наш перед Богом. Амінь.